Усім доброго ранку. Вже навчальний рік почався. Проснулася. Ванесу буджу завжди, як минулого року і позаминулого, сім п'ятнадцять, щоб вона проснулася, п'ятнадцять хвилин собі полежала у ліжку, відпочила від сну. Трошечки, як то кажуть, мозочок включився, і пів половина восьмої ми піднімаємося. Вона вмивається, снідає, збирається, я її там чешу, чи вона вже сама там зачісується, і виходить, половина дев'ятої починається школа, тобто уроки, десь так по восьмій, десять, п'ятнадцять вона виходить з, з дому. От, питаюся, чи відвести її до, до школи, ще до класу привезти, вона каже, ні. Ну, ні, то ні. Вона вже там сама знає, то, то там просто, але думаю, може, те хоче, щоб я її відвела. А зараз зроблю їй канапку, ото булочки. Маргарита половину булки з'їла, а інша булка для Ванеси. Булочки його люблять. А не доїли, знаєте, чому не доїли? Вчора булочки, о, бачите, вчора е, цей стерилізувала банки, тут в одному банці, в другому банці ще не, не помила вчора. Всю посуду, ага, і ті тарілочки, всю посуду вчора перемила. Вчора стерилізувала, от, закручувала шпондер, то шість баночок, варилося дві години. Бо я вчора робила от, отакий смачний рулет з яблуками і з, е, і з сирною масою. Дуже смачно. Тому залишу посилання. Ми вчора він був он такенний, он такенний. Ванеса два куска влупила, Маргарита не хотіла, не хотіла, потім як спробувала, цілий кусок з'їла одразу. Не хотіла, тому що там яблуко, яблуко. Я кажу, як ти яблука любиш, ти не любиш банани. І тоді вона вже спробувала і, кажу, з'їла цілий кусочок врізаного рулета. Вчора спекла, бо тому що хочу, щоб Ванесочка брала щось з собою до школи. Бо ще казали, що їдальня закрита, тому нехай діти візьмуть щось з собою на перекус. Ну, аж до третьої години аж сім уроків дали, сім уроків. чотирнадцять п'ятдесят п'ять закінчуються уроки. Ой, дуже і література, і така, і така література, зарубіжна українська мова, щось там по природі, фізкультура, мова, і ще якийсь там перший урок, я не пам'ятаю. Ну, одним словом, як то почали вчитися. Ванесочці нарізають такий кусочок рулета.
От. Контейнер. Чик. <clears throat> Може, тут ще яблучка поставити. Банани треба тобі купити. Що ти собі? Ти будеш їсти? Там захочеться. Тобі там захочеться. Проголодаєш. До третьої години сидіти треба.
А ти приходиш в третю годині, ніж мене вже не.
Ну, ми будемо приходити разом.
Так?
Ти з, я з роботи, ти зі школи. Кажу, до Ванеси музика грає. Кажу, думала, що то машина проїжджає. А то не машина проїжджає. О, а медучилище. Рюкзак. Відкривай двері. Все, гарного дня тобі.
Дякую тобі теж.
Па-па. Все. Ще один самокатик. Добрий день. Добрий день. <laughs>
А, ну туди.
Так, на ту сторону, а ми в ту.
Вона казала мені Hello Mickey.
А, то то з англійської, так?
Так.
А.
Вона туди.
Все, сьогодні в тебе теж буде Hello, Мікі. Вона зараз прийде, ви поснідаєте, вона прийде.
Я маю тут.
Маргарита, слухай. Швиденько висувайся. Там зарядка.
А зарядку мені не потрібно.
Висувайся. Та як не потрібно, порухатися треба. Давай швиденько. Твого треба теж розпиляти. Давай, висувай. І ту клемку. Їхали, і Маргарита в болото заїхала і нахляпала. Висувайся, Маргаритка. Без твоєї допомоги я теж нічого не зроблю. Швиденько, швиденько.
Ай.
Раз, два. Давай. Хакі-вакі.
На-на-на-на.
Все, кажи добрий день.
Да.
І потягнути.
Діти по закладам. Тепер же я біжу на свій, у свій заклад. О, всім хорошого дня.
Point to pencil case, please. Pencil case.
Хотіла то, то, і то, і то, і то.
Pencil case, Маргариточка. No, pencil case. Маргаритка, pencil case. Good. And point to school bag. Yes, very nice.
Докупила сьогодні хімії. Ну, як хімії. От закінчується вже крем-гель для душу. Я використовую Dove або Palmolive, бо там є крем, щоденні прокладки такі. Фа. Була просто на акції Фа. А так брала завжди Рексона. Ще одні прокладки. Одним словом такі. Ще раз привіт. Зараз я прийшла після залу, після тренування свого. І хочу показати, який я роблю салат, ну, стараюся зробити салат після тренування, який я їм, тобто, який я стараюся вживати. Він дуже смачний, мені сподобався, Ванесі сподобався. Ну, Маргаритка ще тільки один огірок їсть, тобто окремо, вона ще зелепухи ніякої не їсть. Тому, що нам для цього смачного салату потрібно? Нам для цього салату потрібно, значить, філе. Нам його потрібно порізати на такі невеликі смужки. Я його помила. Треба відрізати всяке таке, що не потрібне. От його жилки, прожилки, все потрібно повідрізати. Вони нам не потрібні в салаті. І ось на такі смужки ми нарізаємо салат. Ось, ось на такі смужки. Сильно не дрібочіть так, щоб було, як то кажуть, кусок м'яса в салаті. Нам все філе не потрібно, от, практично з половину філе в мене пішло, може трошечки менше. Я нарізала філе. Дивіться, тут у мене, значить, борошно і крохмаль, може бути картопляний, панірування сухарі, паприка та сіль. Це все добре перемішуємо. Можна вилочкою, можна вінчиком. І сюди в панірувальні сухарі ми кидаємо філеєчко, обвалюємо. Це я щипцями роблю, щоб, щоб ці панірування не, не чіплялося до пальців, щоб вони більш-менш були чистими. І ось так. От, бачите. У мене вже сковорідка розігрівається. Налила я там олію без запаху. От. І викладаємо на розігріту сковорідку. Трошечки сильніше газ зроблю. І нехай одразу смажиться. Отак окремо розкладаємо.
щоб філе обсмажилося практично зі всіх сторін. І те все м'яско, яке ми нарізали, так робимо. М'яско підсмажилось, перевертаємо. Не знаю, чи я сказала, що там ще є паприка солодка. У тих панірувальних сухарях є ще паприка солодка. Так, то м'яско перевертаємо. Ось таке воно золотисте, трошечки червонувате виходить із-за цієї паприки. І тепер це все м'яско перекладаємо у мисочку, де будемо, ну, робити салат. Не то, що вимішувати, а робити салат. Далі у нас по плану огірочок. Я не старалася його вичистити повністю. Такими кусочками більшими нарізаємо. Це у мене йде отакі два, один трошки більший, другий менший. Це у мене ще один кусочок смажиться для Маргаритки, щоб в мене є салат так окремо, тому так шумить. Так, сюди ми обов'язково даємо помідор, можна використати помідор чері. Теж нарізаємо такі кусочки більшенькі. Так. І так, ми цей салатик трошечки перчимо, трошечки солимо, небагато. Тепер нам це все треба перемішати, щоб сіль з'єдналась з овочами. І сюди додаємо, отут у мене рукола, вона якась така кручена, друга більше пряма. І ми сюди додаємо руколу, тобто ту зелень, яку ви любите. Я її вже помила. Більше мені подобається отака рукола, більше, ніж отака. Якась дуже худа і більш якась вона стеблиста. Значить, рукола і салата. Можна салат порвати, можна салату не рвати, а отак прям з цілими кусками кидати. Так, це є. Це такий салат я готую, коли стараюсь готувати, коли я приходжу з залу. Так, беремо олію, олію оливкову або рафіновану. Можна сюди додати соєвий соус.
Так. І сюди ми додаємо, це у мене фета. Купила на молокозаводі вагова фета. І отак робимо. Можна тут використати моцарелку. Але фета вона вже така підсолена, тому менше солі додала сюди. Ось так. Можна це все робити в рукавичках, як хто бажає. Цю всю красоту злегка перемішуємо, так, щоб салат розмішався, щоб було видно кусочки м'яса, помідори, огірочок, щоб було видно, чим багатий цей салат, якими вітамінами, якими смаколиками. Ось так. І остання нотка цього салату, це не все, остання нотка цього салату, я завжди додаю підсмажений кунжут, сезам, кунжут, десь приблизно тут не повна столова ложка. Якщо столова ложка, то без гірки. Але обов'язково, щоб був підсмажений. Все, салат готовий. Можна подавати до гречки, до рису, до булгуру, до будь-якої крупи. Можна і отаке з'їсти, тому що тут і м'ясо, і помідори, і сир, тобто він вже смачний. Все, всім смачного. Користуйтеся тим рецептом, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки і робіть репости. Всім цьом-цьом, па-па!